Ну і з 47-го року, 18 листопада, прийшли до світа і забрали мене і брата.
На Сибір повезли?
Ні, ні, то ще ні, то мене ще забрали, мене ще судили в тюрму старі.
Тільки в тюрму, так? А куди вас забрали в Старий Самбір?
Прошу.
Куди вас забрали в Старий Самбір?
Старий Самбір, а старого Самбора Дрогобич.
А ви казали, що вас забрали в Старий Самбір в тюрму. І скільки ви там перебували часу?
Та я не знаю, чи я була тиждень.
А потім в Дрогобич перевели вас, так?
І так, і завезли пізніше в Дрогобич.
А там скільки вас тримали?
В Дрогобичу судили мене в Дрогобичі, десь то було зараз по святах Різдвяних, воєнний трибунал. Так. А пізніше там ще було більше хлопців з Гуменця. Я одна була з дівчат. З Гуменця були хлопці, решта були, їх було 6, а я була,
А не пам'ятаєте їхнє прізвище?
пам'ятаю, той, що я звітувалася перед ним, то Павліш писався,
А як називався?
Дмитро.
То він теж був головний, так?
То він так, я перед ним звітувалася, як я була.
То він якийсь був командир чи хто?
Я станична була зі свого села, але він, ну, це він був, він вже був такий, що в армії служив, по-моєму, він вже з армії вийшов, він що більше такий був, то ми ще перед ним звітували.
То він був старший від вас, так?
Старший, старший. І він то. Ну і, а був такий Гаврик,
А як називався?
Дмитро.
То він теж був з Гомінця.
Він з Гуменця, але жив у нашому селі пізніше. Ну, то я не буду за нього нічого говорити, то нічого може, то не файно мені буде говорити за нього.
Ну.
Ну, факт то, що коли нас вели вже в Дрогобичі, як вже кінчилося слідство, і нас вели Вели по одному на закінчення слідства. І слідчий, певно, він помер, та він старший був за мене, як мені 85 років, ну він десь, та він помер давно. Але був дуже добрий. Він був воєнний був, дуже був добрий. І він, і то, що я говорила, він все писав, він не домагався. Ну і той Гаврик, ага, коли нас вели на підписання закінчення слідства, ну і каже Гаврик, той, що там свідчив мені, каже, я відкажуся від вас, від мене, відкажуся, і все. Коли прийшлося на суд, я остання, вже мене питають останню, але там ще були хлопці, але я не була з ними по справі, вони там між собою мали справи. То був Віль, один був Липа, другий був Вільха.
То в них були такі прізвища чи то псевдо?
Ні, то прізвища.
Угу.
Псевдо я не знаю, які вони мали, ну я з ними нічого не мала. Ну, то вони були з Гумінця.
То теж з Гумінця були вони?
І я з ними нічого не мала.
А не знаєте, як називалися той Липа?
Називалися, один називався Михайло, другий називався Василь.
То Михайло який, Вільха чи Липа?
Михайло то був той Липа, а Василь то Липа, а Василь писався Вільха. То той Василь ще живе, був недавно, не знаю, та певно, що ще живе. Ми були на похороні, то він був на похороні, він живе, Василь Вільха.
Угу.
Так. Ну і той. І Гаврик каже, я від вас відказуюся, я відказуюся. Коли він так мені сказав, коли то, ага, ще не все. Коли ми вже ходили підписуватися свідчство, і слідчий нам перечитував кожному, що писав. І то, коли мені перечитує мою справу, читає все, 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 все. І я тоді кажу до нього, і що я, скільки я, а вже тоді судили по 25 років, то був 48-й рік. Скільки я за то буду мала? Він каже, 25 років.
Так мені сказав слідчий. Я кажу: йой, Боже, та де? Каже, сидіти ви не будете 25 років, але, знаєш, я тобі перешпити не мала псевдо. Бо як псевдо, то значить організація. А як нема псевдо, то добре. На другий, і то він через ніч переписав. На другий день нас ведуть вже на слідство, то перепідписувати. І він сказав, і прокурор був теж на нас на слідстві. Коли Гаврик мені сказав, що я від вас відказуюся, ну то добре. А коли почався суд, а Павліш каже, я відказуюся, я від мене говорить, я її не то. Мене били в старім Самборі, і далі били мене, і я мусив на нього говорити, а взагалі-то вона зі мною не працювала. Ну, то, а той почув, що той відказується, і далі він своє далі говорить, я говорю. Ну і коли я бачу, що тут, що мені не вийти, і адвокати були, кожен мав свого адвоката. Ну і, але правда, той слідчий був на суді, і прокурор був на суді. Так, а я так крайно сиділа, і він то, коли він почув, що той відказується, Павліш, і той слідчий до мене усміхнувся, що значить, раз відказується Павліш, а я йому казала, що Гаврик теж відказується, а той, щоб я не вийшла на волю, далі продовжує. Значить, бо вийду на волю. Але коли я сиділа в тюрмі, в тому, ну, в тюрмі там, не бригідки, ні, то був воєнний трибунал. То там була така Оля. Вона була, не знаю, звідки вона була. Її засудили на 5 років. Коли хтось там ще попав, вона вже кінчала свій срок. Хтось там попав і сказав за ню, розумієте, і вона, а вона в нашій камері сиділа, то вона нас всіх вчила, дівчата. І каже, як є, так є.
Вони слідчі, і там були слідчі, дотепер то люди вчуться, а то було такі просто з того, з армії, отак от десь трохи щось там підучили, та й все, о, би вмів добре бити, що би то. І каже, бо страшно б'ють, страшно б'ють, він каже, здоров'я вам він беруть. І вона казала, я собі думаю, чого я буду вже відказуватися, як я знаю, що то. І я вже була поінформована, що страшно б'ють. І то. І коли вже дійшло, а той Гаврик далі говорить за мене, але я вам ще розкажу за слідство, яке було. Той говорить далі, і все. Коли вже прийшов до мене, я стала і говорю. Ну і ті, і адвокати там, адвокат був спеціально до мене, бо я була малолітня, то спеціально за мною так, значить, як то казати, що я була більше увага, бо я була малолітна. І кажу, ну то що? Я кажу, ну то що? Та то, що я в нічому не винна. А то, що Гаврик говорить, то йому так виходить. Але кажу, вам судіть, вам право на то дане. І все. І я не, і послідне слово, ніяко, нічого я не говорю. Судіть, вам на то право дане. То, а в той день якраз мама мені привезла передачу. І адвокат сказав до мами, що я помішалася. Я не помішалася, я не помішалася, я мала добрий розум. І хай то, і так, і, бо тут Оля мене добре поінформувала. А що я вам ще скажу? Коли на то, коли прийшли на той слідство, мене ведуть, привели, там сидить мій, хто мені свідчить, він сидить. Ну і той. І той питається мене, ага, і він говорить. Але я працювала і фінагентом, і на то. І питається мене, ага, і він говорить, що я приходила до нього до хати і вимагала в нього гроші для українських бандитів. Для українських бандитів. Він так говорить, от, свідчить мені. Я так говорила для українських бандитів.
Ну, але я приходила до нього до хати за грішми, але за грішми, бо я була фінагентом, бо то. Коли він вже скінчив, і я тоді моє слово, я маю говорити. І я кажу, але ми все одно ми не говорили, але ми, ну, казали гражданин, до слідчого гражданин, не пане, ні товариш, бо товариш не вільно, бо який товариш, а гражданин слідчий. І я кажу, але по-українськи, він по-українськи зі мною говорив. З нами взагалі зі всіма нами говорив по-українськи. Кажу, ні я, ні він і ніхто в селі так не говорив українські бандити. А ми говорили, що українська повстанська армія, так ми говорили. То за те, що я сказала, то його вдарив поза вуха і сказав, людина чесно говорить так, як було, а ви там, то, ти говориш неправду. Ну і факт то, що їм вони, три хлопці одержали по 10 років. Той Вільха дістав 10, Липа 10 і я 10. А решта по 25 дістали. По 25 дістали вони, хлопці. Там був більше так і то. Ну і то.
А пам'ятаєте, хто дістав з них?
Прошу.
Хто дістав з тих хлопців 25 років, не пам'ятаєте їхнє прізвище?
То пам'ятаю, то той Гаврик. Хто йде?
Так, хтось де.
Мужчина чи жінка?
Я щось не замітила.
Зараз, зараз. Може.
Гаврику дали 25 років.
Ага, той Гаврик 25 років і Павліш, той старший наш, 25 років, і ще Васьків, їх три 25 років.
А Васьків як називався?
Я не пам'ятаю як. То з Гуменця, то що з Гуменця, то з Райнової тільки я одна була.
А з вашого села то не було, ні? Більше нікого?
Ні, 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 нікого не було, тільки я одна. А, ну, та той Гаврик вже на нашій, він був з Гуменця, але й потім вже в нашому селі.
Угу.
То їх було шість, так? Тих три по 25 і три, два, а я трета, по 10 років.
Угу.
Липа і Вільха.
Угу.
То вони по 10 років мали. І я трета. І так нас засудили. Ну,
То за якою статтею вас засудили?
54 1А.